Закопаний живцем вагнерівець, напад на єпископа Православної церкви та привласнення чотирьохсот мільйонів доларів президентом Зеленським. Що тільки не вигадує Кремль, аби відвернути увагу від своїх поразок на полі бою. Тож зараз пропоную подивитися найгучніші фейки росіян про Україну, що вийшли з вуст пропагандистів минулого тижня.
Релігійна ворожнеча – одна з улюблених у розпропаганди тем для ІПСО. Цього разу фейкороби вирішили відправити народних месників в Івано-Франківськ, щоб ці не встановлені, як завжди в росіян особи, відлупцювали широковідомого на все місто єпископа на ім'я Микита. Судячи з тексту в пості, били його просто так. При цьому росіяни навіть не подумали про уточнення щодо православної церкви. Незрозуміло, чи то про П Ц У йдеться, чи про церкву Московського патріархату. Те, що окупанти не вміють правильно перекладати свої шедеври з російської на українську, видно на прикладі цих помилок, яких вони припустилися і навіть не спромоглися виправити. Головне ж не це, головне посіяти праведний гнів, розкол і злість серед вірян в Україні. У соцмережах росіяни поширили дописи про те, що президент України нібито привласнив чотириста мільйонів доларів, виділених С Ш А. Джерелом слугує стаття американського журналіста Герша, яка опублікована на сайті Substack, де розмістити свій текст може кожен охочий. Щоправда, немає жодних доказів того, що Володимир Зеленський привласнив собі американські долари. Ба більше, Білий дім неодноразово підкреслював, що вони не виявляли порушень з боку України щодо використання західного озброєння та матеріальної допомоги. Кремлівські фейкороби та їхні актори-виконавці у своїх постановках продовжують розповсюджувати наративи про нібито панічні настрої в лавах Сил оборони України, нестача боєприпасів, брак грошей, обмаль їжі тощо. У цій панічній історії з Москви прослідковується спроба накинути на українську владу і військове керівництво ті проблеми, які характерні другій армії світу. Так, пропагандистські ЗМІ поширили відео, на якому військовослужбовці З С У нібито закопують живцем вагнерівця. Насправді ж це фейк. Відео було поширене ще у дві тисячі шістнадцятому році, причому ж самими росіянами. Тоді загарбники закопували сепаратиста, а не вагнерівця. Подібні ж відео – частина інформаційної кампанії для дискредитації З С У та відвертання уваги від реальних злочинів окупантів. Пропагандисти стверджують, що в Україні встановили ціни на відвідування могил солдатів З С У, щоби приховати реальну кількість загиблих. Ця дезінформація з'явилася на підставі відео, на якому родичі загиблого військовослужбовця відмовляються платити за в'їзд на цвинтар у Дрогобичі. Згодом у міськраді пояснили, що після ремонту дороги територію кладовища самовільно роз'їжджали автомобілі, мотоцикли, які періодично влаштовували швидкісні перегони. Тому місцева влада і вирішила запровадити платний в'їзд. Він діє вже декілька років, а отримані кошти йдуть на благоустрій цвинтаря.